Клієнт робить фасад з утепленням пінопласта або мінеральною ватою. Йому треба закріпити водосточку, камери сигналізації, відеоспостереження, світильники. Як це робиться зараз? Він бере отакі кріплення, якими кріпить скрізь утеплювач і аж стіну там, наприклад, на п'ять-десять сантиметрів. По-перше, за рахунок, наприклад, що ми говоримо водосточку, за рахунок вітрових нагрузок кріплення може розшатувати і робити мікротріщини в місці кріплення входу в фасад. Туди потім може проходити, наприклад, влага. Це перше. По-друге, кріплення використовуються звичайні, а не нержавіючі. Значить, з часом вони всередині конденсуються, ржавіють. І ця ржавчина знову ж таки може проступати на фасаді. Це як вирішують проблему? Ви робите такі вставки, вони запінюються к бокам, к стіні, тут закриваються, наприклад, декоративною штукатуркою. І коли ви кріпите водосточку, вам не треба до стіни кріпити, вони надміцні, а вам достатньо закріпити десь наполовину товщини цієї вставки. І воно буде тримати не гірше. Плюс не буде конденсації, не буде втрат тепла, містків холоду. Проєктувальники знають, що це таке. А в Європі це дуже популярне рішення, тому що воно вже в проєктах.